Коли зараз уряд вважає, що великою панацеєю є продаж сільськогосподарської землі з молотка, <laughs> дорогі друзі, я хочу вам сказати, що є гарна цитата Марка Твена. Каже, вкладайте гроші в землю, бо її вже зараз не виробляють. У нас є єдина цінність, одна, це земля, вона залишилась, сільськогосподарська. І хочу сказати вам, що якщо сьогодні кинути сільськогосподарську землю на ринок, це буде та сама ваучерна приватизація. Знову ноль доходів в бюджет, ноль прибутків людям. Ви знаєте, що у людей ваучери скупали іноді за бутилку горілки, за пляшку горілки. У людей не буде ні копійки, у держави ні копійки. І буде знову десяток монополістів, які замість фермерів, замість сільськогосподарських подвір'я, які мусять заробляти прибуток на цій землі, вони будуть ці 10 родин паразитувати і тримати батраками все сільське населення. Не можна цього робити. Земля не може зараз стати товаром сільськогосподарська. А якщо люди мають паї і хочуть продати свою землю, то хай держава нормально, спокійно через земельний банк викупить по ринковій ціні цю землю, якщо людина не хоче їй користуватися, а хоче отримати гроші. Ізраїль – найумніша країна в світі, не продає свою сільськогосподарську землю ні п'яді, тому що у них є поряд агресія, тому що зазіхають на їх територію. І в таких саме ситуаціях живемо ми. Де гарантія, що мільярдні золотовалютні резерви Росії не прийдуть і не будуть купувати нашу сільськогосподарську землю через підставних осіб? Тим паче з п'ятою колоною, в тому числі в українській політиці і у владі, я маю на увазі від Росії. Нам треба настільки обережно сьогодні будувати стратегію розвитку країни, настільки системно, правильно, спираючись на світовий досвід, і не допускати того, що є сьогодні. Я ще раз стверджую, вибрана сьогодні соціально-економічна стратегія реформування країни є хибною, помилковою і приводить до повної стагнації країни і до крайнього зубожіння людей. Вона мусить бути негайно змінена. Інтелектуально, грамотно, цивілізовано і професійно.